Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні пропоную приготувати салат до Нового року тигреня. На крупній терці натираємо твердий сир. три столових ложки тертого сиру відкладаємо в іншу посудину на потім. Відварену картоплю теж натираємо крупно. Так само натираємо мариновані огірки. Із трьох варених яєць відокремлюємо білки та натираємо їх на дрібній терці. Решту яєць натираємо крупно. Потім дрібно натираємо відварену моркву. Починаємо збирати наш салат. З картоплі викладаємо форму голови майбутнього тигреня. Змащуємо зверху майонезом. Наступним шаром будуть смажені печериці. Одну пластинку печериці залишаємо для носа. Зверху викладаємо смажену цибулю. Наносимо тонкий шар майонезу. Далі мариновані огірки. Потім тертий сир.
Знову тонкий шар майонезу. Тепер викладаємо натерті яйця. Зверху та по бокам салату наносимо шар моркви. Остаточно формуємо контури голови. Виделкою намічаємо, де буде нижня частина, та прикрашаємо її тертими білками. За допомогою столової ложки робимо ямочки, де будуть вуха. Кладемо в ці ямочки тертий сир. З пластинки печериці викладаємо ніс. З білка та маслин робимо очі. З нарізаних маслин робимо контури вух та смужечки на мордочці. Салат тигреня готовий. Вітаю всіх з прийдешніми святами! Нехай Новий рік приносить добрі новини, посмішки та приємні здивування, підтримки рідних та вірних друзів.